Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні приїхав вже ж розставити свої ловушки паперові і заодно ж глянути на сонях. І ось, гляньте, що робиться, яке тільки поле. Поле гуде, усе таке файне, жовте. Геть гляньте, геть готовий прапор. І бджола дуже активно сюди, бачу, прилітає, дуже так її, якби, скажімо, є ось. Ну так, як сказати, е, тут кількості бджоли сам перед немає, але ось в даному случаї от один, там, там, ну, друзі, правда, дуже, дуже він файно пахне, дуже файно, я так думаю, буде виділяти. Ви гляньте, одні тільки е, сімухи, які, які, ну, мається в виду, е, які шапки одні. Вони великі, сонях великий, ну, взагалі, друзі, правда, це я став на горбок. Зараз от я став в городі, і бачите, сонях вищий мене. Сонях вищий мене. Ну і казав, друзі, на такому ж казав, що сонях, і понятне діло, що буде якийсь взяток. Ну, в мене, казав, сім'ї трошки слабенькі, думаю, щось я виграю трошки. Думаю, щось трошки виграю, думаю, крепко сім'ї в ноль не посаджу. Ну, а зараз я буду е, збиратися і їхати доставати бджоли з стіни. Тому, кому цікаво, сідайте удобніше та дивіться далі. Друзі, правда, присість задихався, я вже не можу. Залітався. Тільки поїхав, зняв відео, що казав, треба розставляти ловушки, там ще пару штук розставив, там подивився ще деякі місця. Їду, думаю, так, доставати ті бджоли. Взяв же ж для доставання я беру рамки з червою, такі от там. Ну, як я далі вам розкажу це, як я достаю, то все, що треба брати, як доставати. Цього разу я вам покажу, де я достаю. І, якби, скажімо, коротко там покажу далі. А вже в наступних відео я вам покажу повністю від початку до кінця, як доставати, що до чого, що, на що треба звертати увагу. І що саме перше. Ну і, друзі, так, чесно, тільки що ну, от дивився одну ловушку там. І ось в даному случаї, ось, бачите, на липі, ззаду. Зараз там нема бджоли, не видно. Ну я тільки що виліз, там сидить рій. І, і, і чому, чому він сидить, не літає, ви скажете? Друзі, він десь тільки влетів. До мене, я виїжджаю з Івашків, ну, самі це, з, скажімо, села. До мене дзвонить сусід з батьківщини і каже, рій йде. Десь там рій пішов, каже, все. Каже, десь там на липу він пішов, а не на липі сів, бо десь, каже, <laughs> каже, полетіли і заглох. На липі десь там. Не на липі, на вербі. Я прилітаю, ну, в себе думаю так, гляну по своїх ловушках. В одну ловушку. Хотів прикрутити там планочку, бо падає ловушка, та все нахиляється. Я тільки виліз так, тільки взяв на кришу шурика, положив свого шуруповерта, тільки ву, чую, о бляха, нічого собі ефект. Думаю, то що то таке? Я кришку легенько чик піднімаю, о, клас. Приходжу сюди, стукнув. Бачу, якась одна-дві бджоли літає. Ну щось не то. Взяв драбину наверх, виліз. Люди, в цьому у вас сидить кеша, вже знову є рій. О, о, класно, друзі, правда, класно. Зараз їду далі, буду, можливо, доставати, а можливо, <laughs> можливо, буду рої збирати. Ну, друзі, казав, кому подобається, ставте лайки і, і сидіть, дивіться. Е, десь Ні, друзі, простіть замовк, бо такий шум якийсь пішов. Таке враження, що рій десь іде. А ні, то десь хтось там циркулярку різав. Ну, друзі, так я казав. Коротше, іще плюс два. Е, скільки за цей рік ще поки не знаю, ну десь в подальшому я вам підіб'ю ітоги. І, друзі, можливо, ще одне хотів би спитати, може хто має дадановські рамки е, з розділителем Гофмана, купив би також, е, ну, за адекватну ціну беушні. Ну і також в, ну, в нормальному адекватному стані. Казав, якщо хто має, то напишіть номер, напишіть ціну, напишіть кількість, що маєте, чи фотографію в коментарях. І казав, дивіться далі. <laughs> Їду далі, десь, десь буду дивитися далі, і що до чого дивитися, погнав далі. Ну, правда, друзі, вже аж, ну, сонце, правда, дуже пече, вже аж піт на лобі. Добре, друзі, печу я далі. І так, друзі, пригнавши ж сюди, доставати, ось бачите, літають один, ось один. Тут літає другий. І ось тут, зараз покажу вам, і ось тут літає третій. Тут вже замуровано, тут вже достали ми, як і раніше. І, друзі, три штуки літає, і ще одна картина. Тут а, в даному случаї були бджоли раніше, ось зверху, бачите, і працює активно розвідка. Також тут чоловік повісив ловушку, також в ловушку дуже активно б'є розвідка. Це то есть через пару днів якийсь десь із роїв буде виходити. Тому, щоб не дати вийти, ми його зараз все достаємо. Ну і приступаємо до роботи ми. Ось такий варіант, друзі, ми розібрали. Бджолі вже тут теж не збиралися, вже трошки позаходило воно. І ось таке, бачите, що робиться. А ще там же ж сидять, там сидять. І тут аж туди теж ще невідомо. Поки ми будемо вирізати ті язики, я надіюся, щось тут багацько трохи черви, ото починається черва. І досюди я поки бачу черву. Тому будемо вирізати, з червою ми теж все забираємо. Черва ставиться в вулик і черва виходить. Тому казав, дивимось далі. Зараз я казав, почну вирізати, подостаю, повирізаю і покажу вам далі, що йде. Головне слідкувати тут добре, щоб зловити на матку. А інакше, якщо ми не зловимо матку, нам фокус може не получитися. Тому сідайте зручніше і наглядайте, дивіться. Тепер, друзі, як повирізали ці язики, це все. Е, треба нам би сюди на це місце поставити ловушку. Я вже прив'язав шнурка, щоб ставити на це місце ловушку. Тільки одне, нам треба було би обов'язково знайти матку. Матку я іще не знайшов її. Е, правда, от тільки що вона мені мильнула. Втекла. Втекла велика, файна, така чорненька матка, така чорна, довга, файна, друзі, правда, дуже файна така матка. О, ну була отам у куточку була і в такому місці, що я її не встиг зловити. Я не хотів її, що зараз ловлю за душу, то все. Головне, треба дивитися, друзі, в такому варіанті, щоб знайти матку і не задушити. Бо якщо задушиш матку, можна сказати, як той казав, піши пропала. То вже все, почти пів роботи откидається. Тому, друзі, кажу зразу ж, Хто буде доставати? Хто буде доставати, уважно дивіться за маткою. Бо, ну, я ті, що її знайшов тут, але зараз ще буду дивитися. І, друзі, ще такий, якби, варіант, думав, матка буде така риженька, файна. І за того, що, ну, нема зараз, е- покажу. Ось, ну, в даному случаї, бачите, такий трутень. Такий коричнуватий, такий, ну, це можливо, що це молодий трутень. Можливо, це молодий трутень. А можливо, що це, ну, типа, якісь там, не знаю, зальотні, може, чи ще щось казав. О, а я зараз його, кажу, його, її шукаю, і як же нам її знайти? Я вже трошки її руками збирав, трошки вже казав і змітав, ну, типа, те все. Ну, але простий метод. Беремо димар, беремо димар і женемо їх димом. Від диму вони починають ходити, трошки клуб розбивається, і тоді ми таким варіантом знайдемо матку. А інакше, ну, не знайдемо, друзі, ми матку. Тому казав, друзі, зараз, як ми ж знайдемо матку, ми вам покажемо, яка ця матка, і покажемо в більш, скажімо, такому фіналі. Ну і ми шукаємо далі. Бачите, як я казав, друзі, буває. Така казала, прийшли хазіка, так теж маленька тирочка, я думала, їх так, там так чуть-чуть. А воно там сюди і, і туди там десь вони лазають. Ну, реально, друзі. Так розповзаються, їх вирізати дуже-дуже. Не знаю. Зараз будемо шукати далі матку. Дуже казав, я вже сам устав коло неї. Вже, певне, годині зо дві, зо три її. Їх тут вже тарабанять і все. Ну, дасть Бог, знайдемо. І так, друзі, на кінець-то сидів я, певне, ще півгодини. І на кінець-то я її зловив. Така ходить, чорна, красива. Ну і зараз, друзі, тако, е, у нас починається дощик, дуже почало гриміти те все. І щоб ви, казав, були в курсі, зрозуміли, який процес. Оце зараз бджоли там остались. Хай вони будуть. Матку ту я кладу в ловушку. Оце я в ловушку поставив туди рамки з червою, рамки з медом. І всю бджолу, яку вирізав ті язики, всі е, стрясав туди. Язики я взяв вже ж ловушку, поскладав один на один акуратненько. І цього, язики це я поставлю в сім'ю, а ту ловушку ж зараз я накриваю. Накриваю тільки тако, друзі. Дивіться, я не накриваю її повністю, да? А беру отакий варіант, щоб там була щель. Щоб там була щілина, і ставлю туди наверх. Ставлю наверх, а бджоли відчують матку, і вони всі підуть до матки. Таким варіантом стоїть ще день-два бджоли тут. І потім казав, ви забираєте сміло, бджоли перестраюються повністю в ловушку, вони залітають, вилітають в ловушку, бо там рамки, там все, там матка, матку я не випускаю. І все, і казав, ви приїжджаєте через два-три дні, сюди забираєте бджоли, все, з ловушки ви забрали бджоли, дирку замурували і все. Тому, друзі, казав, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал і напишіть в коментарях, чи вам сподобалось відео, чи вам цікаво було, чи ні. Якщо цікаво, ми вам знімемо далі відео. І за те, що я не буду показувати ті, що там далі, другу, третю, я вже буду їх, певне, сам доставати, ну без камери. Бо зараз дощ, то зараз я їх доставати не буду. І якщо цікаво, то ви напишіть коментар, щоб я знав, бо я ще маю доставати таких сімей коло п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до двадцяти штук я ще сімей таку маю в хатах достати. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки і напишіть коментар, чи вам цікаво. А далі, можливо, я ще й комусь подару пару маток від е, оцих сімей. Оті сім'ї, що я достаю з хати. Це сім'ї є крепкі, сильні, і зато вони сильні, що вони самі собі дають ради. Вони самі наношують, вони самі перезимовують, самі з кліщом борються, самі повністю все. Тому, друзі, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал і напишіть, будь ласка, в коментар. Всім до зустрічі, всім пока. Так, що відео казав не змонтував, як до мене подзвонили знову рій. Тому казав, за сьогоднішній день вже чотири рої. Одного достав, один ото, другий ото, ну, третього там достав. І ось де ото поставив. Привіз, не мав куди його, не мав що, казав, зняти його. То я беру, взяв той і казав, що заслив той, зараз буду переселяти їх всі. Тому ось такий в мене сьогодні рибацький день, чотири рої за день.